Якщо ми вже говорили, от попередньо ми говорили про антиутопію. Власне, коли я читала, мені здалося, що тут є певні такі антиутопічні риси. Ну, як би ти прокоментувала таку думку?
Є трошки. Ну, їх є дуже трошки, цих рис. Ну, така от модель міста, де, ну, скажімо так, техніка займає пункт номер один на п'єдесталі цінностей, і серце опиняється, серце, емоції, якісь такі людські взаємини, там, скажімо, дружба, ніжність між батьками і дітьми, воно відходить на задній план. Ну, там у мене всі харчуються харчовими концентратами із тюбиків, щоб не витрачати часу на приготування вечері. Ну, тобто ці всі речі ніби не потрібні. Це час, який витрачається ні на що. Ну, але це все, мені здається, було, і я просто, ну, нібито скористалася якимись загальними схемами, які в двадцятому столітті до мене вже напрацювали. Тобто в мене не така серйозна антиутопія, як, скажімо, у Замятіна, чи в Хакслі, чи в Орвелла. Але просто є певні елементи.
А разом з тим, ця антиутопічність, от коли читаєш, можеш отримати задоволення просто від, від окремих фраз, наприклад. Стосовно того самого харчового концентрату.
Це стилістика.
Так, я роз... Дякую.
Це окремий розділ.
Так, так, так. І, власне, до стилістики, ну, я би хотіла перейти до цього, до стилістики, тому що, наприклад, про харчовий концентрат, коли читаєш, то наштовхуєшся на таку фразу: він не дасть наплювати собі в кашу, ой, тобто у харчовий концентрат. Ну і, власне, потім ти ходиш і думаєш, думаєш про цю, про цю річ ще довгий час, отримаєш від неї якусь таку дійсно суто читацьку, естетичне задоволення, можна назвати це так. Скажи, будь ласка, чим для тебе у твоїх книзі, і в твоїх книгах, і в цій книзі, зокрема, є стиль? Тобто, що для тебе стиль? Наскільки це важливо, неважливо?
Ну, тут, знову ж таки, мені буде важко відповісти, тому що так як я її писала в такому от стані відчаю, я на ці речі взагалі не зважала. Тобто от я вставала вранці, в мене просто прокручувалися в голові картинки, які я маю описати. Мені треба було швиденько це зробити, щоб не забути. І тому, коли я вже перечитувала книгу після того, як вона була готова, вона була написана дуже неохайно, неохайніше, ніж інші книги. І там от, ну, цей от стан був помітний. І тому про стиль мені взагалі було дуже важко говорити, ну, тому, мовно кажучи, чи він там є, чи немає, а яке це має значення. Тоді це не мало значення. Тобто такі якісь речі, які, от, ну, скажімо так, стосуються естетики, красивості якоїсь продукту, вони не мали тут жодного значення.